Ще півтора року тому ніхто не наважувався подумати, що Крим може бути і буде звільнений силовими методами. У політикумі лунали заклики до дипломатичних шляхів. Україна будувала Кримську платформу. Усі погоджувалися, що Крим – це Україна, але навіть приблизно ніхто не міг сказати, коли жовто-блакитний прапор замайорить над півостровом. І якби Путін не пішов на повномасштабне вторгнення, то й ситуація з Кримом навряд чи змінилася. Тепер же на Керченському мосту палає досить часто. Згадаймо хоча б нещодавні підриви. А більш-менш обізнані окупанти вважають за краще вивезти свої родини. Саме час поговорити про те, яким може бути повне звільнення і повоєнний статус Криму. Почнемо з можливих сценаріїв звільнення півострова. Тут варіантів може бути кілька. Блискавичний. Україна заходить на територію Криму за допомогою ударів ракет і дронів, знищує російський флот, Кримський міст. У цього сценарію багато переваг, але є й суттєві недоліки. Плюси у тому, що окупантам буде важко постачати озброєння, бо Крим відрізаний від материка, а без мостів це взагалі острів. Рашистам також нелегко буде вести оборону, адже Крим повністю прострілюватиметься, коли ми вийдемо на адміністративну межу з ним. І українська сторона контролюватиме логістику ворога. Отже, питання за проривом на Таврійському напрямку. За цим сценарієм важливо швидко заходити у Крим, як тільки буде можливо, і просуватися вглиб аж до гірської частини. І її ж звільняти варто після того, коли прибуде бойова авіація Заходу. Та головна умова, щоб перерізати шляхи постачання, зауважує полковник запасу зе ес у Роман Світан, якнайшвидше знищити Кримський міст.
Це потрібно зробити одразу, щойно в нас з'явиться така можливість. Якщо просто сьогодні в Україні є відповідна можливість, то його просто сьогодні потрібно знищити. Адже саме через Кримський міст іде тридцять відсотків військової амуніції. Тобто кожен третій снаряд, який падає в Оріховому на голову наших солдатів, іде через цей міст. Знищення Кримського мосту і перерізання сухопутного коридору залишить Крим без армійського запасу. А от подальші події залежатимуть від того, скільки в нас буде виділено коштів на такий рух, які сили будуть у нас.
Поміж недоліків цього плану те, що він може підштовхнути Путіна реалізувати ядерні загрози. Бо вся рашистська історія, а точніше головний міф російської пропаганди, тримається на так званому поверненні Криму у рідну гавань. Простіше кажучи, на Крим нашизмів. Згадати хоча б рейд Легіону «Свобода Росії» і ер де ка на територію Білгородщини. І те, що їхній прорив ніяк не спровокував Путіна на дії у відповідь. Тобто російський диктатор фактично готовий змиритися з втратою будь-яких територій, окрім відмови від того самого сакрального Криму. Ще один мінус цього сценарію – він не дуже подобається нашим західним союзникам. Відповідно, ту кількість зброї, яка потрібна, щоб його реалізувати, нам поки що не дають.
Тому, вірогідно, доведеться готувати комплекс інших сценаріїв, менш блискавичних. Вогневе оточення. Серед військових експертів є думка, що не обов'язково масово заходити у Крим одразу. Достатньо сконцентруватися на повному звільненні півдня, взяти під вогневий контроль усю логістику окупантів і методично завдавати ударів по ній. Тим часом звільняти схід – Маріуполь, Донецьк, Луганськ. З одного боку вивести з гри рашистів на кримському напрямку, тим більше позиція для наступу звідти вкрай складна, і потроху готувати їх до жесту доброї волі. Але пікантність ситуації у тому, що якщо заблокувати логістику окупантів, то і виїзд з Криму буде під нашим контролем. Тож Росії доведеться запросити в Україну зелений коридор, щоби вивести своїх. У вогневому оточенні всі укріплення окупантів просто мотлох. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко упевнений, вся підготовка росіян до оборони в Криму, зведення ліній оборони, риття окопів і встановлення фортифікаційних споруд абсолютно безглузда, якщо зруйнувати їхню головну артерію – Кримський міст.
Контингент російських військ на півострові опиниться в ізоляції та щодня зазнаватиме втрат, відновлення яких не буде можливим. Тобто щоденний мінус, який призведе через певний час до повної втрати боєздатності підрозділів російських військ у Криму. Росіяни просто зараз готуються в окупованому Криму до сценарію, який не буде реалізований ні за яких обставин.
Такі умови забезпечують гарну позицію для перемов. Зрозуміло, що росіяни подаватимуть блокаду як гуманітарну катастрофу і свідчення злочинів київського режиму. Однак після підриву Каховської ГЕС і лиха, спричиненого цим, окупанти втратили моральне право бути почутими будь-де у цивілізованому світі. Тому, коли вони врешті втечуть, українська армія зможе без бою зайти у Крим. Плюсами цього сценарію є те, що втрати з нашого боку буде менше, а так багато озброєння одразу не буде потрібно. Мінус – це буде довше. Наступний сценарій – гібридний. У ньому є елементи двох попередніх, а саме взяття Криму під вогневий контроль, знищення логістики окупантів та їхніх ліній оборони й повільне просування територією Криму аж до південного узбережжя. Але при цьому план не передбачає масованого наступу у бік Донецька і Луганська. Ці міста доведеться також брати у вогневе оточення. Бо саме там питання логістики налагоджене набагато краще, ніж у Криму, бо є сухопутний кордон із Росією. Розрахунок на те, що коли Росія запросить перемир'я для виведення своїх терористів із Криму, умовою може бути забрати війська з Донецького і Луганського напрямків. Плюс такого плану у тому, що вдасться мінімізувати втрати і застосувати різні види зброї. До того ж, українська сторона вбиває двох зайців одразу, звільняючи Крим, очищує і Донецьк із Луганськом. Мінус – мало ймовірно, що Путін погодиться на такі умови, а ще це довше, ніж за інших сценаріїв.
Морський план. Тут важливою умовою є отримати відповідну техніку і флот. Десантні кораблі, достатню кількість підготовлених штурмових підрозділів морської піхоти, кораблі підтримки. Вкрай необхідний також паритет у небі, який може загальмувати зволікання з наданням Україні бойових літаків. Якщо Збройні сили отримують усе необхідне, висаджування сил із моря на бази Чорноморського флоту стає реальним. Цей план окупанти, схоже, сприймають серйозно. Згадаймо фортифікаційні споруди, які вони будують на Кримському узбережжі. Водночас ці споруди на пляжах поблизу Євпаторії можуть бути жестом, направленим на внутрішню аудиторію. Адже серед населення Криму чимало тих, хто чекає звільнення півострова. Решті ж важко почуватися у безпеці за таких умов. Але якщо брати до уваги факти, окопи і бетонні конструкції на пляжах легко знищити вогневими ударами. І насправді окупанти це знають.
Вони розуміють, що основна загроза буде з півночі, а не з наших напрямків. Також російське командування розуміє, що всі ці оборонні елементи будуть знищені під час постійного методичного ураження з боку Збройних сил України. Отже, все це не має сенсу.
Наступний крок після десантування з моря – початок наземної операції з боку Чонгара, Перекопа та Армянська. Великими ризиками цього плану є критична точність і технологічність. До того ж, без значної підтримки союзників ця операція буде неможлива. Серед можливих переваг сценарію – швидке захоплення російських воєнних баз і аеродромів. А це, у свою чергу, дасть змогу за значно меншого супротиву здійснити сухопутний прорив. Та хай який сценарій обере військово-політичне керівництво України, беззаперечним залишається той факт, що врешті Крим звільнять. А одразу після гостро постане питання повоєнного статусу півострова. На тепер міжнародно визнано, що це автономна республіка зі своїм парламентом, законами і урядом. Такі розширені можливості викликають багато дискусій, адже Україна – унітарна держава і не може мати у складі таких республік. Отже, після звільнення Крим пропонують позбавити попереднього статусу і утворити просто окрему область. Водночас є багато прихильників створення кримсько-татарської автономії. Зокрема, глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров вважає, що головною помилкою у визначенні автономного статусу Криму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було те, що у формулюванні уникли визначення суб'єкту цієї автономії. Саме тому політику на півострові могли певний час диктувати росіяни. А справжнім суб'єктом і джерелом автономії, на переконання Чубарова, є кримські татари, корінний народ півострова.
Автономія для кримськотатарського народу не самоціль, а форма самовизначення, поза якою неможливо буде створювати правові умови для збереження і розвитку на своїй історичній території, яка водночас є невід'ємною частиною України. Автономія – це слово ключове. Головне, що її функціонування встановлює Україна, яка, на що ми всі сподіваємося, незабаром стане повноцінним членом Європейського Союзу та НАТО.
Попри переконливі аргументи на користь кримсько-татарської автономії, дискусія про визначення статусу Криму триває. І цілком імовірно, після війни може знадобитися референдум. Утім, уже сьогодні лунають і компромісні пропозиції – створити Кримсько-татарську автономну область, що матиме самоврядування і певну економічну самостійність за цілковитої політичної унітарності. З обов'язковою інтеграцією в це місцеве самоврядування Меджлісу, який на момент окупації фактично не мав виконавчих прав. А тепер важливо надати йому можливість формувати цю владу на півострові. Статус автономної області має ряд переваг, серед яких право напряму вести перемови, наприклад, із Туреччиною, Грецією про відбудову, інвестиції, фінансові вливання, культурні і туристичні зв'язки. Декому може здатися, що думати зараз про повоєнний статус Криму трохи передчасно. Але найкращий спосіб уникнути непорозумінь і проблем у майбутньому – це вже формувати розуміння в суспільстві, яким буде Крим під українським прапором. Півострів має визначне місце для Путіна в його мареннях про імперську велич. Фактично, це головний символ міцності російського режиму. Його втрата дискредитує міф про міцну руку, силу і стабільність влади у Росії. І врешті може викликати ефект доміно. За звільненням Криму і решти українських територій повернуться додому і Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія. Тому треба розуміти, що Путін стоятиме до кінця і легкого просування чекати не варто. Однак, попри все, перемога наближається і Україна має план.